На початок року чисельність населення у Хмельницькій області становила один мільйон триста сорок три тисячі осіб, причому більша його половина – мешканці міст.
З початку поточного року чисельність населення області скоротилась на чотири і одну десяту тисячі осіб, що становило чотири і одну десяту особи на тисячу жителів. Зменшення чисельності області відбувається виключно за рахунок природного скорочення, тоді як у нас в області останнім часом, протягом останніх трьох років, постійно фіксується міграційний приріст населення.
Передумови депопуляції або поступового зменшення населення були закладені задовго до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. По-перше, внаслідок загальносвітових тенденцій зниження народжуваності в Україні вже в шістдесятих роках відбувався перехід до звуженого відтворення поколінь. Тобто за чисельністю покоління дочок стало менше від покоління їхніх матерів. По-друге, поліпшення в охороні здоров'я призвело до підвищення тривалості життя громадян.
Рівень смертності, однак, в цілому по області скорочується. Порівняно з січнем-вереснем дві тисячі дев'ятого року рівень скоротився з шістнадцяти і трьох десятих до п'ятнадцяти з половиною померлих на тисячу жителів у січні-вересні цього року. Найвищі рівні смертності у Ярмолинецькому районі двадцять два померлих на тисячу жителів, а найменший – біля шести померлих на тисячу жителів у місті Нетішині.
Серед причин, що впливають на вік життя, також і зовнішні фактори – важкі захворювання, отруєння, нещасні випадки.
Якщо порівняти кількість загиблих від нещасних випадків у січні-вересні цього року порівняно з минулим роком, то можна сказати, що їх кількість зменшилась на дванадцять відсотків. Однак кількість самоушкоджень у цьому році зросла на дванадцять з половиною відсотків. Зате скоротилася кількість втрат населення від нещасних випадків на дванадцять з половиною відсотків і на тридцять сім відсотків скоротилася у нас в області кількість загиблих від випадкових отруєнь алкоголю. Це по області досить така значна цифра.
Що ж стосується тривалості середнього віку життя, то в більшості регіонів він починає збільшуватись. На Хмельниччині, зокрема, з шістдесяти дев'яти до сімдесяти років. Микола Мотрен, Дмитро Сорокін, спеціально для Подільської панорами.